Десь на заході сходить сонце, на сході заходить і заходять недоходячи, незвані, непрохані гості, зразу уходячи на той світ. Бо схід захищає ЗСУ, незламна сила України, герої добра, які борються проти злої нечистої нечисті, яку ми разом долаємо і здолаємо, бо українці, український народ, наша нація всесильна, всемогутня, всемужня, непереможна. Старий рік пішов за поріг, прийшов новий змію рік. Слава Богу, б'ється серце моє в ритмі біта, в такт, бам-бум-бас, із колонки лунає словесний запас. Це вам не секс-кекс, а реп антистрес. Спорт, потреба, рух життя продовжує не здаватись. Після пережитого, що було, то загуло. Продовжуємо крутити педалі і йти далі. Не здаватись, не губитись, битись і перемагати. Перемогти з поразками, но в кінці кінців перемога. Слава Україні, героям слава, слава Богу і дякую Ісусу Христу Спасителю. Не потрібно ні похвал, ні людей з високою гординю, бо за те можна получити в диню. Прилетить тобі в кабіну, не треба орденів і медалів, грамот, дипломів, дипломатів, а потрібно бути людьми з добротою у серці і в душі, добросовісними, без завісті, злості, тільки з доброї волі думки, завісті, надихаючи інших людей на хороші вчинки, натхнення на життя і для життя других завжди. Не чекай, ти зачекай, прийде добра карма після того, як закінчиться погана карма, обов'язково погане піде, прийде добре. Не потрібно ні похвал, ні людей з високою гординю, бо за те можна получити в диню. Прилетить тобі в кабіну, не треба орденів, медалів, грамот, дипломів, дипломатів, а потрібно бути людьми з добротою у серці і в душі, добросовісними, без завісті, злості, тільки з доброї волі думки.